20 років тому мистецький світ Івано-Франківська сколихнула подія, яка і нині є знаковою для багатьох художників не лише України, а й поза її межами. В 89-му під дахом Івано-Франківського художнього музею відкрилась перша в нашій державі міжнародна виставка бієнале «IMPREZA». Як це було, згадують в одному з місцевих арт-клубів. Тут зібралися художники, які впродовж двох десятків років творили бієнале – міжнародну виставку художніх творів. Вона експонувалася кожних 2 роки. В радянську добу Івано-Франківська IMPREZA стала справжнім відкриттям для українських митців. Ділиться своїми спогадами один із ініціаторів бієнале, нинішній заступник міністра культури Микола Яковина.
Це був потужний імпульс для розвитку всієї української культури, але і, зокрема, на теренах Прикарпаття. І, зокрема, це те, що розкувало і громадську думку, ну і, зрештою, зняло багато пут, в тому числі і естетичних.
Тоді, в 89-му, вітчизняні художники вперше отримали змогу побачити, як розвивається сучасне мистецтво за кордоном. Також IMPREZA започаткувала обмін досвідом з іноземними колегами, пригадує художник Ігор Панчишин. Він один із ідейних засновників бієнале.
Я не хочу говорити про те, що, мовляв, IMPREZA там людей якось штовхнула, що вона дала можливість розвитку сучасного мистецтва. Вона була тим вікном, дверима, воротами, куди цей потік пішов. І я тішений з того. Тобто сучасне мистецтво в Франківську все рівно тільки наздоганяє те, зараз менше якраз зараз менше наздоганяє, бо немає правильної платформи, майданчика, немає сцени, на якій можна це робити. В Франківську зараз цього немає.
Окрім власних спогадів, у галерейному залі Леонардо да Далі учасники імпрези виставили свої картини. Серед них робота Ярослава Яновського, єдина датована тим же 89-м роком. Наталія Лозовик, Сергій Попович. Новини на вежі.